Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми зробимо цікавий огляд спецтехніки, специфічної, яка є в нас на складі. Бачите, зробили зону спеціально, і тут в майбутньому ми, власне, будемо робити викладку спецтехніки і на майбутнє. Маємо багато цікавих і корисних, потрібних одиниць цієї техніки. І давайте почнемо. Та, мабуть, звідси і почнемо. Трактор для лісу, 30 кінських сил, спереду відвал, гідроциліндрики всі сухі, ніяких зауважень немає, нічого не підтікає по колу, ні сальники. Товстелезний метал, важкий. По шинах карби лишилися, тріщини мінімальні, ну, послужить ще якийсь період точно. Забігаючи наперед, скажу одразу, зробили знижку $500 на кожну одиницю, а на екскаватор ще більше. Ну, дійдемо до екскаватора і озвучу знижку на екскаватор. Буду називати ціни вже зі знижкою $500. Хто слідкує за нами, може оце перевірити і підняти там попереднє відео, переглянути, де ми називали ціни. Ламається привід і привід на гідравліку. Тут дві лебідки повністю справні. Бачите, з тросами. Трельовочний трактор, трактор для лісу можна називати по-різному. Ціна з ПДВ. І, власне, давайте перейдемо до вартості. 10 600 умовних одиниць за такий трактор з ПДВ. Вага, кого буде цікавити, назвемо, оскільки треба дивитися в митні декларації, там вага порядка 3 тонн. $500 навіть на найменшу одиницю. Це молотарочка, була ціна 2200, зараз 1700 доларів. Тут двигун Янмарчик, оскільки це янмарівська молотарка. Я думаю, що саме шасі ці гроші, а плюс ще молотарочка, вона є актуальна зараз ціна. 1700, приїхали, забрали. Ціни самовивозу. Садовий оприскувач в дуже хорошому стані, 500-літровий і садовий самохідний оприскувач. Зараз ціна 4100, було 4600 на сайті, ми вже теж поміняли, заходьте, подивитися. Теж янмарівський двигун, по власне шасі, як шасі, тут корозії немає, бо більшість пластик, але шини хороші, повний привід, ну тобто можна в садочок навіть після дощу заїжджати спокійно, оприскувати його, чи, не знаю, ягідник, виноградник, зробити тут кабінку, є такі з кабінками, але вони значно дорожчі. Доробити кабінку і мати такий самохідний оприскувач, незалежний від, власне, трактора і погоди. Так, Морквяно-часниковий комбайн. Переконалися, маємо покупця, який користується і копає часник, без питань копає що моркву, що часник. Міняється трішки налаштування цього ножа, який підрізає, і все, можна копати і часничок. Це все тут потім очищується від і подається на цю транспортерну стрічку. Такий комбайн зі знижкою зараз буде коштувати теж 400. 400 комбайн, 400 садовий оприскувач. Давайте ще отакий самохідний польовий оприскувач на 400 літрів у нас є. На нього теж знижка 5000 умовних одиниць. Тут відео є, кого цікавить, є там додаткові огляди. Телефонуйте, звертайтеся, надамо вам всю інформацію про цей самохідний оприскувач. Далі. Дизельний навантажувач виделковий. Це є Mitsubishi Grandia 18. Тут теж на нього хороша ціна і навантажувач 6,5 тисяч. 7100 там чи скільки акція. Даємо знижечку, оскільки тут рамка має корозію, і її треба або переварювати, або шукати нову. Ну, даємо краще знижку, і людина сама зробить. Доволі свіжі роки і, ну, справний, працює все по гідроциліндру. Якраз бачите, немає гідроциліндру, віддали на ревізію. Зараз буде основний центральний гідроциліндр вже після ревізії. Ну і величезний Голіаф, екскаватор 5-тонний RX 501 Kubota. Ніде немає підтікань, є легка виробітка на пальцях, але вона не критична, тобто можна відразу ним працювати. Нічого критичного по ньому немає. Дуже хороші гусениці, просто наче нові, ніяких підтікань по гідроциліндрах ніде немає. Реально дуже хороший технічний стан, але є одне зауваження. Заводиться він навіть з півоберта, все там працює, відтискається, гідравліка працює дуже коректно. Бачите, по шасі, яке не мальоване, теж воно практично без корозії. Приїжджайте, тестуйте. Велика знижка 1400 доларів, 13 500 самовивіз 5-тонного навантажувача з рукою. Власне, який нюанс і чому ми даємо таку знижку 1400 доларів, ну тобто 900 додаткових доларів знижки до нашої акції на спецтехніку, це за телефоном. Нічого критичного, відразу кажу, але треба прикласти трішки рук, кого це буде не лякати, зможе придбати чудовий екскаватор, великий, важкий, за дуже розумні кошти, 13 500. Так, ніби все ми обійшли.
Ціни і ці всі одиниці техніки є у нас на сайті. Контакти в описі до відео. От така підбірка спецтехніки. Акція мінус 500, а на екскаватор мінус 1400 умовних одиниць. Обирайте собі помічника, який допоможе зробити ваші сільськогосподарські роботи чи якісь логістичні складські роботи, чи спецтехніка у випадку екскаватора простішими і кращими. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!